Друзі, колеги, привіт! Е, Я прибув на презентацію та тестування обладнання з Японії, е, екскаватори KOBELCO. Е,
Система дистанційного керування Кадайв.
Так, е, суть цього обладнання японці привезли е, е, нам е, на тестування. Е, Це дистанційне керування для безпеки е, машиністів е, в якихось небезпечних місцях. Ну, коротше, ви по відео побачите, обладнання знаходиться в любой, в любій частині планети через інтернет, через ці всі зв'язки, через ці всі технології. А екскаватор працює в дуже віддалено і в дуже небезпечних місцях, там, де знаходитись неможливо або небезпечно. Так що дивіться, відео буде виставлене трішки пізніше. А зараз поки що ми тестуємо. Так що всім удачки. І ще такий маленький бонус. Я на цю тему написав пісню, так що вона також буде представлена. От красень який. Чудовий колір бірюзовий. До речі, в мене пісня ще одна є. Чудовий колір бірюзовий, і ви її також почуєте. Не буду багато займати часу. Дивіться, чекайте, буде наступне відео. Це я, можливо, швидше виставлю, а потім, а потім побачите вже це обладнання вже, ну, пізніше, пізніше. Тому що повинні спочатку офіційні особи свої контенти виложити. Так що ось красень, такий самий, як у мене кепочка.